Це пані Ганна, яка вже понад 50 років працює на комунальному підприємстві «Міськсвітло Рівного». Вона розпочала свою кар'єру одразу після закінчення училища і пам'ятає ще час, коли підприємство тільки почало розвиватись.
Спочатку були хлопці, нас лазили на тих лазах і лампочки носили з собою. І так вилазили і міняли ті лампочки. Далі було все краще, з кожним роком все краще, підприємство розвивалося. І ми дійшли до цього часу, коли зараз у нас дуже гарні багато машин.
Сьогодні підприємство святкує свій 60-річний ювілей. З цієї нагоди привітати підприємство зібралися міські керманичі та ветерани міськсвітла. 10 працівникам урочисто вручили почесні грамоти та подякували за те, що навіть під час війни вони продовжують гідно працювати та забезпечувати парки та вулички міста освітленням.
Під час повномасштабного вторгнення роботи тривають, і за крайні 2 роки з'явилося на просторах міста Рівного 95 нових світлофорів. Це нові діодні світлофори з відліком часу. І це не лише про якість і красиву картинку, а саме такий від світлофорів впливає на те, що можна відзначити помітне заощадження електроенергії.
Прийшов привітати колектив підприємства й секретар Рівненської міської ради Віктор Шекерзян.
Так, дійсно, це важлива подія, оскільки 60 років – це вже такий великий термін для підприємства. Що мені сподобалось сьогодні, це є зладжений колектив, який показав, що він може функціонувати і розвивається, і прибутковий. Це дає можливість так само для нашого міста бути всупереч всьому, бути в війні, бути завжди освітленим, бути охайним.
Нині на балансі комунального підприємства знаходиться 12 тисяч світлових точок, більша половина з яких з'явилася за останні 3 роки. Працівники активно замінюють старі ліхтарі на нові світлодіодні, аби зекономити якомога більше електроенергії, що дозволить заощадити бюджет. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV.